Всім привіт! З вами знову компанія Smart Work, мене звати Наталія, і сьогодні я поговорю з вами про ще один фонд допомоги, який допомагає українцям, що сховалися від бойових дій в Україні на території Польщі. Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, а скорочено PFRON. Цей фонд допомагає інвалідам, що перебувають на території Польщі та мають статус УКР. Грошова допомога людям з інвалідністю з України надається у вигляді пільг на фінансування ремонту або придбання медичних виробів, таких як протези, ортопедичні пристрої та інвалідні коляски, тростини, милиці, ходунки, ортопедичне взуття та інше. Іншими словами, цю допомогу зможуть отримати ті громадяни України, які мають перший або другий ступінь інвалідності та прибули до Польщі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять першого року. Зверну вашу увагу, що, звісно, цю інвалідність потрібно буде підтвердити документами. Якщо ж такого документа у вас немає під рукою, то можна буде заповнити декларацію та просто оголосити, що ви є особою з інвалідністю. Якщо ж такого документа немає, то достатньо буде тільки заповненої декларації про його наявність. То саме стосується і дітей-інвалідів, тільки в цьому випадку буде достатньо декларації від опікуна про наявність такого документу. Заявки на отримання дофінансування подаються до місцевого центру допомоги сім'ям. У будь-який робочий час ви можете подати заявку як від свого імені, так і від опікуна неповнолітнього. Заява заповнюється за шаблоном, ви можете завантажити його в нашому телеграм-каналі або знайти на сайті PFRON, а можете просто прийти в центр допомоги сім'ям і на місці взяти бланк і його заповнити. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі під цим відео. У заяві ви зможете вибрати бажану форму отримування фінансової допомоги, тобто або ви вкажете у заяві номер рахунку особи, яка хоче отримати дофінансування, наприклад, на ремонт, або вкажете будь-який інший номер рахунку, або, наприклад, виберете форму виплати дофінансування готівкою переказом або в касі, якщо таке допускається. Виплата ж допомоги е, здійснюється на протязі десяти робочих днів з дня прийняття такого рішення. Саме замовлення на медичні вироби видає лікар або інші уповноважені особи терміном максимум на дванадцять місяців. Деякі товари, наприклад, підгузники, доступні щомісяця. Термін замовлення може перевищувати один місяць і придбати їх можна частинами. Якщо на замовленні є штрих-код, то можна відразу ж відправлятися за покупкою. Якщо ж штрих-коду на замовлення немає, то попередньо необхідно підтвердити замовлення в місцевому відділенні Національного фонду охорони здоров'я. Контактні дані воєводських відділень я залишу в описі під відео. Придбати медичні вироби можна в пунктах, які мають договір з Національним фондом охорони здоров'я, коротко ен еф зет. Найчастіше це медичні магазини і аптеки. Здійснити покупку ви можете в одному з таких пунктів.
Якщо ж ви ділите замовлення на частини, то кожна частина купується в тому місці, де саме замовлення залишилося. Ви можете вибрати продукт дешевше або дорожче за ціною, краще або гірше за якістю, однак, якщо ліміту відшкодування буде не вистачати на покупку, доплачувати доведеться своїми грошима. Також, друзі, пригадаю вам, як я розповідала в минулих випусках, для людей з інвалідністю, приїхавших з України після двадцять четвертого лютого, надається допомога в розмірі п'ятсот злотих на ліки. Тож передивіться це відео. Поділіться цією корисною інформацією з вашими друзями або близькими. Також, якщо сподобалась інформація, ставте лайки. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наше нове відео з цікавими новинами з Польщі. І з вами була компанія Smart Work. Дякую за увагу. Бажаю всім міцного здоров'я та до нових зустрічей.